Як в минулому, так і в цьому році важливою була думка батьків щодо новорічно-різдвяних заходів в громаді. За дорученням міського голови управління освіти і науки міської ради провело в першій половині листопада опитування серед батьків освітніх закладів щодо їх бачення організації новорічно-різдвяних заходів. Дякуємо управлінню за організоване опитування. 1750 батьків прийняли участь. Вдячні всім за активність. Результати анкетування ми обговорили на зустрічі з батьками, головами батьківських комітетів освітніх закладів громади, яка відбулася 16 листопада в будинку рад за участі міського голови, моєї участі, начальника управління освіти і науки міської ради, керівників закладів позашкільної освіти, директора Палацу культури імені Лесі Українки. Про це ми повідомляли на офіційних медіаресурсах міської ради, і приємно відзначити, що думка батьків і влади в більшості солідарна. Як в минулому, так і в цьому році встановлення центральної ялинки на площі не планувалося. Проте ми, українці, не повинні втрачати наші цінності, традиції, наші свята і ті найголовніші речі, які вони символізують. Ми трішки прикрасимо ялинки в центральній частині міста, які ростуть по вулиці Шевченка, встановимо різдвяну шопку неподалік Свято-Михайлівського собору, облаштуємо фотозону для діточок, аби їх сердечка наповнилися різдвяною радістю. Навіть в умовах повномасштабної війни все повинні зробити, щоб діти відчули радість. Діти мають вірити в новорічні дива. Не позбавляємо їх цього. Культурні заходи для дітей будуть анонсовані на місцевих медіаресурсах протягом наступного тижня. В цьому році Святий Миколай завітає до дітей 6 грудня, а 1 грудня відкриємо в Палаці культури резиденцію Святого Миколая за правилами воєнного часу, бо безпека дітей найголовніша. Різдво Христове в Україні 25 грудня – одне з найбільших релігійних свят. Складний цей рік приніс біль, втрати найкращих містян, героїв-захисників, зруйнував домівки. Тисячі наших сімей живуть в тривозі за рідних, які воюють на фронті за Україну, за кожного з нас. Молімося, нехай Господь Бог захистить і вбереже їх. Напередодні новорічно-різдвяних свят відвідайте сквер пам'яті. Віддайте шану загиблим захисникам, які дивляться на нас зі світлин. Попросіть у Бога упокоїти їхні душі, згадайте про їх сім'ї і подбайте про спокій і тишу. А тому давайте без гучних вечірок. Краще кошти перерахуйте на благодійність. І не забуваймо про комендантську годину.
Дякую за увагу.